Видатний український графік та художник європейського рівня Антін Манастирський. Народився 2 листопада 1878 року в селі Завалів Тернопільської області у сім'ї поштового урядовця. З дитинства виховувався в атмосфері духовності та любові до рідного краю. Шкільну освіту здобував у місті Станіславі, нині Івано-Франківськ. Згодом у Львівській художньо-промисловій школі та у Краківській академії красних мистецтв. Жив і працював у Львові. Перша персональна виставка митця відбулася у 1900 році. Антін Манастирський – автор графічних і живописних творів, присвячених історії українського козацтва. До початку Першої світової війни Антін ілюстрував і дитячі книжки. У 1920 році львівське видавництво замовило художнику проілюструвати Біблію. Вибір видавництва був не випадковим. Адже окрім малярства, Манастирський зарекомендував себе як майстер монументальної пластики, розписував церкви та іконостаси, писав ікони. Оздоблена художником Біблія побачила світ у 1926-му. До неї майстер створив понад 50 малюнків і оформив обкладинку. Антін Манастирський був і прекрасним портретистом. Він створив великий портретний цикл образів громадських і культурних діячів Галичини, портрети князів давньоруської держави, пейзажі, натюрморти, ілюстрував твори Франка і Гоголя. До шедеврів українського живопису належить і його картина «Запорожець». Своєрідною сторінкою творчості Антіна Манастирського стали його композиції за мотивами творів Тараса Шевченка та українських народних пісень. У 1940 році, після радянської анексії західноукраїнських земель, Антін Манастирський став членом Спілки художників України. Його роботи експонувалися, окрім Львова, у Харкові, Києві і Москві. З приходом нацистського режиму під час Другої світової багато робіт Манастирського було назавжди втрачено. У повоєнні роки до художника прийшло всенародне визнання. Його картини побували на виставках у Ризі, Таліні, Вільнюсі, Кракові, Варшаві. У 1952-му Львівська картинна галерея організувала персональну експозицію Манастирського. Тут були представлені понад 100 робіт художника. А вже за рік йому присвоїли звання заслуженого діяча мистецтв УРСР, згодом народного художника України.
У кожний жанр, хай це буде побутовий чи історичний живопис, портрет, пейзаж, ілюстрація, Манастирський вніс свій посильний вклад. Головна заслуга художника перед українським мистецтвом полягає у тому, що він, залишаючись протягом усієї своєї творчості вірним принципам реалізму, зумів повно і всебічно відтворити у своїх картинах рідний край, життя і побут народу. Сучасники Манастирського, відомі львівські художники Іван Труш, Олена Кульчицька, Йосип Курилас, Олекса Новаківський та інші не поступалися йому багатством і силою своїх творчих можливостей, але мало хто з них підійшов так близько до справи народного сприймання навколишнього, як це зумів зробити Манастирський. І хоч значення художника дещо обмежене місцевими рамками, однак в цілому Антін по праву займає почесне місце серед наших найстаріших художників-реалістів. Тож, як бачимо, діапазон Антіна Манастирського як живописця дуже широкий. Але він насамперед був співцем козацької звитяги. Його полотна «Прощайте, товариші», «На могилі», «Козацька школа», «Розвідник», «Запорожець» оспівують силу і мужність українського козацтва. Ще художник говорив:
Я мріяв, щоб думи мої, які я втілював у своїх картинах, були близькі та зрозумілі народові.
І ці бажання митця справдилися. Його роботи прості і водночас глибокі. Картини спонукають замислитися над нелегкою долею звичайних трударів і дозволяють зануритися у чарівні світи пейзажів, які змальовуються у таких картинах, як «Гірський потік», «Ріка Варатин», «Карпатський пейзаж», «Дараби на Черемоші», що оспівують красу рідного краю. Найповніше збережена частина творчості митця – церковне малярство. Зокрема, він розписав іконостас Успенської церкви у заповіднику Давній Галич. У спадщині митця понад 2000 робіт, які зберігаються у багатьох музеях України та у приватних колекціях. Помер Антін Манастирський 15 травня 1969 року, похований на Личаківському кладовищі. У 1978-му у будинку по вулиці Кармелюка, 9 у Львові, де понад 20 років мешкав художник, була встановлена меморіальна дошка. Ім'ям художника названо вулиці у Тернополі та Києві.